Неподалік від місця подій в одному з житлових дворів у поле зору міліціонерів потрапили двоє чоловіків, які вели себе підозріло. При розмові правоохоронці помітили у співбесідників наявність металевого пристрою, який використовується під час монтажних робіт на будівництві. Обидва громадянина були доставлені до Приморського районного відділу міліції для встановлення особистості та перевірки їх причетності до квартирної крадіжки.
Мы обследовали прилегающую территорию и во дворе дома по улице Пушкина, шестьдесят восемь заметили неизвестных граждан, которые при виде патруля повели себя неадекватно, также положили вещи на землю. Подойдя к ним, они адекватно пояснить, что они здесь делать, не могли, что за вещи находятся возле них, также пояснить не могли. На место вызвали следственно-оперативную группу.
У подальшому було встановлено, що саме за допомогою вказаного пристрою було здійснено незаконне проникнення через вікно до пограбованої квартири на вулиці Успенській, звідки зловмисники вкрали коштовний фотоапарат та плазмовий телевізор. На час злочину власник помешкання не знаходився вдома. Загальна сума викраденого – тридцять тисяч гривень. За даним фактом розпочати кримінальне провадження. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від трьох до шести років. Тетяна Беженар, Тетяна Тажибаєва, Бессарабия ТВ.